На засіданні виконавчого комітету двадцять четвертого червня ухвалено чергове рішення, спрямоване на подолання наслідків вчорашньої масованої атаки на Білу Церкву. Рішення передбачає організацію тимчасового проживання та забезпечення харчування для мешканців, чиє житло було зруйноване, а також охорону пошкоджених об'єктів.
Доповідає.
Забезпечити під час ліквідації наслідків надзвичайної ситуації місцевого рівня безоплатним харчуванням та проживанням за рахунок коштів резервного фонду. Рішенням штабу по ліквідації було прийнято рішення на місяць ці заходи і харчування, і проживання.
Станом на сьогодні звернулося чотири особи, які потребують проживання, так?
Так, увечері було п'ять, але сьогодні на ранок залишилось чотири.
Чотири.
Також під час засідання заступники міського голови проінформували присутніх про наслідки удару.
На сьогоднішній день е, сто п'ятнадцять об'єктів, із них два- тридцять два домоволодіння приватних, це наближено все.
Пройшли.
Із них шістдесят квартир із цієї суми, із них е, підприємств, виходить, три, із них е, комерційних тринадцять і так далі, і так далі.
Вчора день практично пройшов, це прибирання сміття, яке сталося в даної ситуації, і максимально це забивали вікна хоча б перших поверхів для того, щоб не було ні протягів, ні.
Для фіксації пошкоджень житла звертайтесь до Центру оперативного реагування. Роботи з ліквідації тривають.